Я займалася пошиттям дитячого одягу, відшивала жінкам плаття. А коли таке трапилося в нашій Україні, мусила, як ото, здобути нову професію військової форми. Це така болюча тема, того що в мене син теж воює з першого дня. Він зараз в Донецькому напрямку, в Авдіївці. Дай Боже, щоб все було добре. Відкриваються двері і заходить їх 10 чоловік. Ті з куфайками своїми, куртками, ті штанами, треба що-то поремонтувати, а тут замок застрочить, там низ підстрочить, а тут 150 курток за зиму перестрочили замків. Ми просто падали, просто падали. Соответственно, вони знайомляться з нами, ми знайомимося з ними, які приїжджають до нас, оставляють свої координати, потім мені дзвонять і кажуть: "Юрівна, треба пошити, треба таке-то, таке-то". То воно вже, як то кажуть, розлетілося і всі вже знають про нашу маленьку майстерню, про наших дівчат.
Брат двоюрідний воює теж. Я то не професіонал, я, може, не можу виконувати якісь складні, ну, строчить виходить.
Ось наша перша розгрузка. Хлопці приносили те, що десь то хтось то взяв. От, зробили викрійки, пороли все, що тільки можна було, стягували з домів все, що можна було. Потім зробили нову таку, розробили жилетку, розгрузку. Розповідали нам, яку треба висоту, яку треба ширину, на яка ліпучка, оці всякі такі нюансики. Плитоноски, отакі ми плитоноски теж також наша, як то кажуть, розработка сюди. Тут же ж якоби і розгрузочка, і плити можна ж сюди поставити. То теж наші плитоноски теж розлетілись по всій Україні. Хлопці наші також по всій Україні Відшиваємо ми їм зараз і форми, вже дійшли до того, що, як ото кажуть, в інтернеті є усе, а дівчата в мене такі смишльоні, можуть швидко це все організувати. Почали відшивати також і форму, тканину замовляємо, ріпстоп, піксель. Ну, те, що наші хлопці носять. Є отакий ще в нас розроблений теж, це офіцерський такий піджачок. Є отакий у нас гарний костюм, мультикам.
Ми кладемо молитви, тоді кладемо рисунки різні, які малює наша онучка моя. Той. Кладаю молитви і ложу картиночки. І в карманчик ложимо. Ось.
Хлопці скидають, уже ж всі знають мене, да? Скидають на мій телефон, на Viber свої розміри. А розміри можуть міряти і спічними коробками, і телефонами, і ниточками, і вірьовочками. Ми тут з дівчатами це все якоби, ну, от уже зліпляємо до кучі, якби його, що то за розмір такий. Ну і відшиваємо по тих розмірах. Вони нам присилають свою адресу, куди треба його вислати. Відсилаємо і на Харківське, Миколаївське, Одеське, Донецьке, Дніпропетровськ, Запоріжжя, де, ну, і по новій пошті ми відсилаємо їм костюми. Це відшиваємо, вони нам скидають свої фотографії, все підійшло, все красиво, всі довольні, пишуть нам такі там смс, довольні такі, ми щасливі. Це прапор нашої волонтерської спілки, наших майстринь. Цей прапор намалювала внучечка нашої Зої Афанасівни. Також вона придумала нам нашу назву «Крила перемоги». Це наша майстерня. Ну, от такі в нас крила, які хлопці, коли вони до нас звертаються, у нас, як ото кажуть, знаєте, крила піднімаються. О. Так само, ну, з тими думками, щоб, як ото кажуть, скоріше б це все закінчилось, поприходили наші всі хлопці додому, сини, чоловіки. Ми і працюємо для того.